Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. А чи цікаво вам, де подівся, чому не видно всі 7 місяців війни від моменту повномасштабного вторгнення один із найбагатших олігархів України? Одіозний Ігор Коломойський, який взагалі майже ніде не виринає всі ці місяці, не робить заяв та й взагалі. Довгі місяці ми не знали, що з ним, як він і де. І от зараз він з'явився. Якщо так, то не забудь підписатися на мій YouTube канал і, звісно, поставити лайк цьому відео. Цими днями олігарх Ігор Коломойський таки вийшов зі свого підпілля. Журналісти його побачили і чекали під будівлею НАБУ. Саме там бізнесмен з'явився для надання свідчень і показів у справі, яка тягнеться ще з 2015 року. Мова йде про компанію «Укрнафта» і про зникнення не багато, не мало 13 мільярдів гривень. Справа тягнеться ще з 2015 року. Саме з тих часів наші антикорупційні прокурори намагаються встановити причетність Коломойського, Боголюбова і не тільки до того, як розкрадалося це підприємство, ну і хто заволодів цими коштами. І от тільки зараз, нарешті, справа дійшла до допитів самого Ігоря Коломойського. Спочатку його віднайшли у його курортному комплексі «Буковель». Саме там пройшли перші обшуки, кажуть, що навіть забирали у Ігоря Коломойського мобільний телефон, дивилися вміст його гаджету і, звісно ж, перевіряли всі документи, які були із ним саме на курорті Буковель. Ну і вже зараз він з'явився у Києві, прибув особисто до Національного антикорупційного бюро.
Зрештою, мільярдер провів у НАБУ десь 45 хвилин. Достатньо для не найбільш говіркого допиту. Як думаєте, чому президент позбавив вас громадянства?
Я не комментирую подобные глупости.
Як пройшло сьогодні? Як пройшов допит?
Ну, как видите.
Як вам вдається вигравати суди по Укрнафті, поки вас допитують?
Извините, Неудачно. Не могу девушке закрывать перед носом. Извините. Без комментариев.
Останнім часом в антикорупційних органах ожили одразу кілька кримінальних проваджень, що стосуються інтересів олігарха. Справа про виведення 8 мільярдів із Приватбанку напередодні його націоналізації. Справа про крадіжку 8 мільйонів із держпідприємства «Центренерго». Цей державний виробник електроенергії тривалий час перебував під впливом Коломойського. Він назвав це зрозумілим йому менеджментом. Відтак державне підприємство пачками укладало різноманітні контракти із приватними фірмами із орбіти олігарха. Контракти вигідні приватникам і невигідні держпідприємству. Одна з оборудок – переплата 8 мільйонів за поставку газу. Їх заплатили на користь приватної фірми United Energy із орбіти олігарха.
І, звісно, справа 13 мільярдів Укрнафти. Вона про безоплатну передачу нафти низці приватних фірм, так само пов'язаних із мільярдером.
Зараз держава намагається зробити єдине – це повернути гроші, які колись незаконним методом були викрадені. З 15-го року про це стало відомо, в 19-му максимально близько підібралися до Ігоря Коломойського, але кожен раз якимось дивним чином, особливо коли відбулася зміна влади, Ігорю Коломойському завжди вдавалося уникати відповідальності. Якщо дуже коротко, то днями прокурори САП та детективи НАБУ вже встигли оголосити підозри щодо фінансових махінацій. Поки Ігор Коломойський фігурує лише як свідок, але верхівка Укрнафти вже несе відповідальність. Отже, колишньому голові правління Укрнафти оголошено підозру. Колишній заступниці керівника так само. Колишній керівниці відділу контролю та обліку за поставками нафти і нафтопродуктів вона так само там. Ну і, звісно, ми чекаємо, коли буде встановлено причетність самого Ігоря Коломойського, тому що ясно, кому на картку «Приват» і не тільки впали ці гроші у 2015 році. Окрім цього, звісно, найбільше, що цікавить українське суспільство, як так трапилося, що Ігор Коломойський всі місяці війни взагалі ні чичірк, не пара з вуст не сказав про війну. Ба більше, решта олігархів, бізнесменів, відомі політики всі беруть активну участь у фінансовій підтримці армії або запроваджують свої соціальні проекти. Іншими словами, вони показують, що вони тут, в країні і на боці України, ведуть активний публічний спосіб життя для того, аби показувати українцям, що якщо вже вони тут і їхній капітал тут, то перемога буде, звісно ж, за нами. Ігор Коломойський як той привид. Хтось казав, що бачив його у Дніпрі, потім він з'явився у Буковелі і зараз у Києві. Але кожен раз це були підпільні зйомки, при тому, що Ігор Коломойський й досі володіє, звісно ж, однією із найбільших медіагруп нашої країни. І з'являтися, і виступати, а він це вміє, він міг би хоч кожен день. Але при цьому він воліє лишатися в тіні. Наступний скандал, пов'язаний з Ігорем Коломойським, це, звісно ж, інформація про те, що його позбавили українського громадянства. На підставі того, що колись він і сам зізнався, що має не одне громадянство. Ну і на підставі того, що якраз рішенням РНБО було прийнято умови того, що якщо в тебе є не тільки українське громадянство, то тебе позбавляють, тому що незаконно все ще мати в Україні декілька паспортів. І всі ми очікували, що Ігор Коломойський, який має багато томів судових справ в Америці, там у Феміди місцевої є свої претензії про те, як Ігор Коломойський та його бізнес-партнери відмивали кошти вже в США.
І вони би дуже хотіли побачити Коломойського в суді, поставити йому кілька запитань, показати йому декілька документів і заслухати свідчення деяких людей. І от вже його позбавляють українського громадянства, вже означає, що його можна екстрадувати до Сполучених Штатів Америки, але тим не менше Ігор Коломойський лишається в Україні. Як це? Як це, якщо раніше якраз український паспорт захищав українського бізнесмена від екстрадиції? Україна не видає своїх співгромадян на запити іноземних держав. І тут Ігор Коломойський, чи то власник швейцарського паспорту, чи то ізраїльського громадянства, він міг би дуже легко поїхати в США, але не їде. Чому? Питання, яке застигло у повітрі і досі відповіді не знайдено. Ну а коли журналісти Бігус.Інфо вирішили спитати бізнесмена про те, а як він ставиться і що взагалі сталося з його громадянством, Ігор Коломойський в характерній для себе манері сказав, що він про ці дурощі говорити не хоче. Звісно, Ігор Коломойський із своїми бізнес-партнерами й досі намагається повернути собі націоналізований Приватбанк. Він все ще ходить в суди та відвоює в держави, яка понад 7 місяців повномасштабної війни максимально чинить супротив в усіх українських регіонах проти ворога. Тим не менше, Ігор Коломойський намагається відсудити своє майно. Намагається все одно з держави вичавити останні кошти. Хоча, друзі, я нагадаю, що приблизно половину нашого бюджету покривають західні партнери. Грошей в Україні зараз об'єктивно немає. Та хіба це може спинити людину, яка завжди незаконно намагалася подвоювати, потроювати свій капітал? Тож, власне, і тепер, навіть у найскрутніші часи, Ігор Коломойський продовжує все це робити. І, мабуть, останнє риторичне питання, в яких стосунках Ігор Коломойський нині з владою? Бо не секрет, що в 19-му році саме за допомогою підтримки бізнес-олігарха Ігоря Коломойського, його медіаструктури, Володимир Зеленський і отримав президентське крісло. Тоді було багато чуток про те, наскільки Зеленський залежний від Коломойського, чи є він його маріонеткою, чи виконує він його доручення і накази. Але із часом прірва між олігархом і президентом, об'єктивно кажучи, зростала, і в прямих зв'язках їх було неможливо пов'язати. Але все одно вже всі наведені факти з приводу позбавлення громадянства, широкий жест, але немає наслідків. Коломойський ходить до суду, Коломойський отримує позитивні рішення свого суду. Це може бути і не президент, але те, що у найвищих владних кабінетах точно лишається якийсь покровитель, з яким дружить, товаришує, а можливо і робить підпільний бізнес Ігор Коломойський, це однозначно.
Як ви думаєте, хто сьогодні покриває одного із одіозніших олігархів нашої країни? Хто тримає на плаву Ігоря Коломойського, який за 7 місяців війни, наскільки ми з відкритих джерел знаємо, жодним чином не допомагає нашій армії, хоча заклик від президента ще до повномасштабного вторгнення був до всіх і до кожного, і Коломойський не був винятком.